Так, ну що, мої шановні, всі вже говорять про цей закон про мобілізацію. Давайте і ми його розглянемо, але трошечки з іншого ракурсу, з точки зору підприємницької діяльності, що тепер буде з нашими підприємствами, з ФОПами, як нам на то все реагувати і що тепер нам треба обновити. І так, всі ми знаємо, що у нас з вісімнадцятого травня починає діяти новий закон про мобілізацію. І з цієї дати протягом шістдесяти днів уся Україна, усі військовозобов'язані мають обновити свої дані в е, підрозділах Т Ц К. Мобілізація тепер з двадцяти п'яти років. Що ще головне? Різні статуси будуть змінюватися, потрібно обновити дані і е, з'являється реєстр оберіг, електронний кабінет військовозобов'язаного, який ще не працює, але він скоро запрацює, як нас усі завіряють. І м- штрафи за те, що ви не пройшли, штраф від трьох тисяч чотириста до вісім тисяч п'ятсот, а також а, у воєнний час з сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Ну і від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти це повторно. Все вже прийнято, все починає діяти, на що я хочу звернути вашу увагу. І так, електронний реєстр оберіг, це ще ми також всі чекаємо. Дані будуть у, ось які дані будуть в реєстрі: персональні дані, контактні дані, паспортні, документи про сімейний стан, відомості про дати всіх поїздок за кордон, дані про наявність судимості, наявність підстав для виїзду за кордон під час війни, службові дані і так далі. Доступ до цих даних матимуть Т Ц К та Ес Бе У. Збирати їх будуть з різних електронних реєстрів. При цьому самого працівника повідомляти про збір інформації не будуть. І так, чи може роботодавець вручати повістки? Свіженька стаття.
І невтішні новини. Вручати повістки можуть представники Т Ц К, органи С Б У, підрозділи Служби зовнішньої розвідки, представники органу місцевого самоврядування сільських, селищних та міських воєнкоматів, керівник підприємства, де працює військовозобов'язаний, керівники навчальних закладів, управителі багатоквартирних будинків О С Б Б. Зазначимо, уповноважені особи не мають права проникати у житло без згоди з метою вручення повістки. Де можуть вручати повістки? Чинними нормами не визначено місце, де повинні вручати, тому законним вважається вручення за місцем проживання, роботи, на вулиці, у парках і так далі. І так, слово «роботи». Всі ми маємо розуміти, що якщо прийдуть на роботу, а для того, щоб вручити повістку, то на роботі має бути якісь документи на цю особу, правильно? Тобто має вестися худо-бідно, але облік. Давайте ми для підприємств усе прописано. Ми зараз про підприємства говорити не будемо. Ми зараз будемо говорити, оскільки канал мій присвячується ФОПам, ми будемо говорити про ФОПів. Хочу звернути вашу увагу, що вже з'явилося на порталі Дія ось такий розділ «Взяття на військовий облік військовозобов'язаних». І звернути вашу увагу на ось цей м, порядок. Порядок номер Кабінет міністрів України, постанова від тридцятого грудня номер чотирнадцять вісімдесят сім, тисяча чотириста вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Прошу, кому потрібно, ознайомтесь, будь ласка, хто його вперше бачить. Думаю, ви там багато для себе чого нового знайдете. Саме головне питання, чи зобов'язаний ФОП вести військовий облік? На законодавчому рівні обов'язок ведення військового обліку передбачено Законом України про військовий обов'язок і військову службу, порядком організації це чотирнадцять вісімдесят сім. Відповідно до частини п'ять статті двадцять два тридцять чотири персональний облік призовників покладається на керівників центральних місцевих органів виконавчої підприємств, установ, організацій і закладів освіти незалежно від впорядкування і форми власності. Цей порядок визначає механізм організації та ведення військового обліку. Тобто, як бачимо, ані порядок чотирнадцять вісімдесят, ані закон двадцять два тридцять два прямо не містить у переліку осіб, зобов'язаних вести військово фізичних осіб-підприємців. При цьому ФОП не є підприємством, установою, тобто юридично, а є фізичною особою із спецстатусом, який надає їй право займатися підприємницькою діяльністю. Тому звідси випливає логічний висновок, що нормами не передбачено обов'язку ФОП вести військовий облік. Водночас, Міноборони України ось цими листами, ще ж з сімнадцятого року це ж питання вже там у них крутиться. На поставлене питання, чи, чи військовий облік не ведуть, відповіли досить ухильно. Ведення військового обліку призовників за місцем визначено на усіх підприємствах незалежно від форми власності. Але в наступному питанні листів номер такий-то від дві тисячі сімнадцятого року Генштаб Збройних сил України конкретизували свою позицію. Відповідальність за організацію ведення у роботи на, саме на керівника, згідно з пунктом п'ятої статті військової ведення персональних призовників покладається на керівників, у тому числі на громадян, підприємців та інших самозайнятих осіб. Тобто, враховуючи вказану позицію Міноборони, Генштабу, можуть вимагати від ФОП ведення військового обліку. Можуть. А якщо можуть, то будуть. Майте це на увазі. А за неведення військового обліку ФОП відповідно притягати до адмінвідповідальності. Тому ФОП, який приймає рішення не вести військовий облік, варто бути готовим відстоювати свою позицію у судовому порядку. Додатково зауважимо, детальний аналіз реєстру судових рішень не виявив значної кількості справ, є оскарження накладено штраф за неведення військового, водночас у реєстрі наявні кілька, кілька рішень судові, судів першої інстанції. І так, герої дня: Бобринецький районний суд Кіровоградської області, Шацький районний суд Волинської області, де рішення було прийнято судом на користь ФОП, а саме скасовано штрафні санкції за відсутність військового обліку. Вказані справи в апеляційній та касаційних інстанціях не розглядаємо. Не розглядались. Тому, як бачимо, масова практика штрафування ФОПів на за неведення військового обліку була відсутня. Однак, враховуючи поточну ситуацію в нашій країні, почастішали випадки накладання штрафів на ФОП за відсутність військового обліку. Тому вести або не вести вирішувати вам. Але я пропоную хитрий варіант. Вести, але чуть-чуть. Тобто повідомляти в Т Ц К, звітуватися в Т Ц К, як це роблять підприємства, не будемо, а всередині вести трошечки будемо. І я зараз вам скажу як. І так, ведення, військовий облік, базові правила. Значить, дивіться. Призначити наказом особу відповідальності. У мене вже цей наказ готов.
І навіть далі, далі цей наказ готов. Повідомлення Т Ц К за місцем підприємства, ми це опускаємо. Визначення потреби підвищення опускаємо. Розміщення в доступному та видному правил військового берем в наказ, що треба розмістити. Впровадження процедури ознайомлення з правилами берем. Ревізія, аналіз нам не потрібні. Формування справ з військовими берем. Оформлення документів берем. Налаштування взаємодії це не берем в наказ. Здійснення контролю теж не берем. Значить, ми з вами состряпали худо-бідно тільки що наказ про те, що несе відповідальність за діяльність підприємницького ФОП, за військовий облік ФОП, веде, так, ну, впроваджує процедуру ознайомлення з правила всіх новоприйнятих військовозобов'язаних працівників, оформлюємо документи, все як треба. Базовий перелік, і ось тут у нас з вами іде особливості заповнення списків персонального військового обліку. Ось у цьому нашому положенні, коли ви спуститесь до самого низу, ось тут є списки персонального військового обліку, додаток номер п'ять. Оце все копіюєте прекрасно, відправляєте там у, в інший файлик і його заповнюєте. Тобто у нас вже є і наказ, і є список, так? І повідомлення про правила, додаток номер, додаток номер два до порядку. І правила скопіювали, щоб люди ознайомилися. Все, худо-бідно, готов маленький облік. Ну а що робить? Ні, ну а що робить? Є, треба ж якось, щоб ми хоча б могли з ними, бляха, розмовляти, а не ми прийшли і нам зразу дали в лоба. Ні. Значить, ви зрозуміли, да? Внутрішній звіряння документ, це все ми не будемо з вами навіть читати. Це все стосується підприємств, а для ФОПів у мене по принципу все готово. Е, я не знаю, навряд чи відкриється тут файл, е, а можливо відкриється. Е, не знаю, буду дивитися уже на запису. Значить, ось такий наказ, ось так він виглядає. Я його звела в такий маленький формат. Списки я зробила, відформатувала таку табличку, зробила, і правила, з якими треба ознайомитися. Все в одному файлі. Якщо вам такий файл потрібно, вам не хочеться самому заморачуватися, пишіть індивідуально, з кожним попрацюємо, і я вам надішлю такий файлик. Все, по принципу, це все, що я вам хотіла сказати про це, що у нас, нас чекає. З вісімнадцятого травня обов'язково ми маємо всі попросити наших працівників оновити дані.
Е, яким чином вони це зроблять, це їх справа, але нам потрібні свіжесенькі якісь там документи від них, щоб у них усе було в порядку, а відповідно і у нас, у нас, у як у ФОПів, теж було усе в порядку. Не забувайте, будь ласка, що почастішали запити від Т Ц К, листи. Деякі люди не відповідають, відписуються, що вони мають право не вести облік, а деякі, і це більшість, все ж таки надсилають дані в Т Ц К, щоб не мати проблем. Також всім рекомендую заготовити собі у конвертик п'ять сто, щоб були на адміністративний штраф. Не забуваємо, що будь-який адміністративний штраф – це завжди суд. Через, ну, можливо, і не завжди, не буду брехати, не знаю, але всі адміністративки ведуть до суду. А суд – це завжди ще судові збори. Тому там, де п'ять сто, там ще зверху кладіть тисячу, це буде ще на судовий збір. І того відкладаємо з вами, округлюємо до двохсот євро. <laughs> Якось я так швидко округлила. Ну, туди-сюди на бензин там і так далі. Випить кави, заспокоїться, ви, там покурить, можливо, комусь треба. То, розумієте, да? Туди-сюди, і якби тих двох тисяч нема. Поїсти кінець кінцем, перед тим, як зайти в той суд. <laughs> Ось, двісті євро відложили, і то буде наші штрафні санкції, які будуть виписані нам офіційно від наших Т Ц К. Тому, будь ласка, просто відкладіть, щоб вам потім не було боляче. А, і також приготуйте хоча б ось такі якісь банальні речі, які можуть е, зменшити штраф, потягнути час. Я не знаю, що вони, я впевнена, що вони вам допоможуть. На практиці одній людині у мене знайомій допомогло. Нам ніяких штрафів не застосовували, просто дали попередження, що тепер ви маєте подавати дані. Ми також намагалися трошки погризати, але у нас там один найманий працівник, і його вже забрали. Мобілізували, тому по принципу від нас відстали. Але все одно майте на увазі, що це може вам ці, ця річ допомогти. Такий ось наказик, такий, така табличка, правила ознайомлення. Я думаю, що нам це не завадить. Все, гарного настрою, тримаємося, ми все витримаємо, я знаю це, все пройдемо. Рано чи пізно тому всьому наступить кінець. Я надіюсь, що на нашому віці, і ми побачимо цей кінець, і більш не будемо готувати такі пакети документів. Так, ну все. Е, якщо що, пишіть, е, всім відповідаю, кому потрібен такий наказ для ФОПу, е, щоб все було одразу зведено, пишіть, усе вам буду надсилати. Все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую, що слухаєте.